Добрий ранок! Я не світанок, я Віка Пупс. І сьогодні у нас рубрика «Ми готуємо кушать». І так, сьогодні, так як ми бідні, нещасні студенти, ми будемо готувати картошку. Но, так як ми не настільки бідні і нещасні, ми будемо це робити сосисками. На минуточку, не кожен собі це може дозволити. Перед готовкою не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, написати коментарі і нажати на колокольчик. Сьогодні із неї ми будемо робити прекрасний обід, вечерю і сніданок. Картошка – це моя жизнь.
Картошку я употребляю один раз в неделю.
Так як мені лень чистити картошку, то ми пожаримо її з кожею. Но пообрізаємо оці інородні, так сказати, непредвидені штучки на кожі самого пацієнта. І як завжди, ми вкрадемо
Обрали. Багатий папік або ваша ноль, то без грошей.
Це яка мова взагалі?
Українська.
Sorry, я просто з Шотландії приїхала.
мусорне відро. Також у нас буде присутствувати цибулька. Ну ви подивіться на цю цибульку. Я, звісно, не знаю, чи це хорошо, чи погано. Це хорошо чи погано. Пальці одне чуть-чуть чорні. Пахне цибулею. Жареною. Ну, у нас присутствує ще одна цибулька, яка вроде би в нормальному состоянии. Я її помию лучше. На всякий случай. Ну так, для приличия. Кстати, я ходила за картошкою, і там під машинами бігала велика, огромна криса. Слава Богу, що ця криса не я. Потому що я не криса. Коротше, картошку ми якось обчистили. Виглядить вона, звісно, як будто би її криса погризла. Може, я все-таки криса. Розігріваємо нашу супермікроволновку, сковородку, мультиварку. І поки вона буде розігріватися, то ми з вами будемо благополучно різати нашу картошечку. Картошку ми дорізали. Це навіть не все. Прикиньте, у мене настільки багато картошки, що навіть не помістилося. Не помістилося.
Капець тут картошки. Блин, ребята, я її, наверное, не дожарю сьогодні. Подивіться на ці об'єми. Почти вся мультиварка. Даже олії не хватає. Йдемо чистить і різати цибулю. Я вже чувствую, що я буду плакати. I don't like it.
Sociable, дружелюб.
Це правильно, суки обла?
Короче, цибулю з сосисками ми з вами прямо так порізали. Картошка попробуємо. Правильно. Засипаємо. Возможно, надо було це все отдельно делать, потому що дуже велике количество картошки, но главное, що картошка не буде сира. Засипаємо сольки і ждемо.
A few moments later.
Щось мене ніфіга не видно. Я думала, ми з вами поїмо в романтичній обстановці. <laughs> Прям як в страшилках свет включається. Картошка у нас в итоге получилась жарено-мята. Ладно. Выглядит, наверное, не очень. Надеюсь, что хотя бы вкусно. <coughs> Горяче. Чувствуются легкие нотки цибулі. Попробуємо цибулю. Недожарена, ну як будто би попарена цибуля. Попробуємо сосисочку. Це шедевр. Це восхитительно. В общем, ребята, у мене є що пожрати, я надіюсь, що ви раді за мене. Всім спасибо, хто подивився. Па-па-па-па! Всім спасибо, хто подивився це відео до кінця. Ставте лайки, нажимайте на коментарі, пишіть колокольчики. Внизу під відео є ссылка на мій інстаграм, тікток і телеграм. Всім спасибо, всім пока. Bye!